Добрий.
Можна ваші документи?
А ви хто?
Я?
Ну не я ж.
Військовослужбовець.
Очень приятно.
А ви?
Я человек.
Я розумію. А ви знаєте, що навіть не можна носити військову форму по закону, якщо ви цивільна особа?
Вы уверены в этом?
Да.
Почитайте закон.
Добре, можна ваші документи?
Не можна.
Військовий облік не можна? Добре, зараз підійде працівник поліції.
Доброго здоров'я.
Здравствуйте.
Заступник начальника поліції Перепелиця.
Очень приятно. А де ваш жетончик?
Придіть, будь ласка. Що?
Жетончик де ваш?
Жетон на місці. Видно, Видно, звісно.
На видному чи ні?
Зацепився.
Причина зупинки.
Що? Вас було зупинено згідно постанови Кабінету міністрів.
Постанова Кабінету міністрів не дозволяє вам Військовий стан не дозволяє.
1456. Військовий стан, у військовий час вона надає право зупиняти автомобілі, перевіряти документи, перевіряти речі, перевіряти автомобілі.
Не дозволяє. <laughs> Для цього у вас повинно бути тут блокпост.
У нас є. Подождіть, ні, не спішіть.
Да, слухаю.
Президент України підписав дану постанову.
Дальше.
Згідно даної постанови, комендант назначив відповідних осіб, які уповноважені перевіряти.
Де наказ коменданта?
Що?
Наказ коменданта де?
Наказ коменданта. Щас покажу. Уповноважив осіб, видав їм спеціальне посвідчення.
Угу. Державного зразка посвідчення?
Що?
Посвідчення державного зразка.
Так точно.
А у вас теж воно державного зразка?
У нас теж державне посвідчення.
Подивіться обратну сторону вашого посвідчення, що там написано.
Я бачу своє посвідчення.
І що там написано?
Хочете, я вам пред'явлю, як на вашу вимогу. А дивіться, я його бачу.
І що там написано?
Що?
Що там написано на обратній стороні?
Там написано моя посада, моє прізвище, моє звання.
На обратній стороні.
Я вам...
На обратній стороні.
Дивіться. А що тут на обратній стороні написано? Наказ же ж тут написано. Що документ крутить?
Ну, ну.
Подождіть, що ви його смикаєте?
То я хочу подивитися.
Подивіться.
А знаєте, що таке бумага з номером, з датою і не підписана? Знаєте, що це називається? Туалетна бумага.
Подождіть.
Дальше. Давайте дальше.
Давайте я подержу.
Давайте дальше.
Це продовження наказу.
Продовження наказу?
Так точно.
А це начало його?
Де ваша тут фамілія?
Що що?
Ваша фамілія де тут?
Є посвідчення. Комендант номер один не зазначає кожне прізвище.
Не зазначає.
Він зазначає службове посвідчення, їм додатково видають до військового квитка, видають посвідчення коменданта.
Так, ні, ребята. Ні, ви не поняли. В наказі. Ви мене послухаєте чи ні?
Я чую. Та я знаю, що ви хочете мені розказати.
1179 не дозволяє вам мене перебивати.
Розумієте?
Ви в курсі?
Що що?
Наказ ваш 1179 мене не дозволяє вам перебивати. Ви в курсі це? Да чи ні?
Коли я висловлюю свою думку, ви повинні мене вислухати.
От висловлюйте, коли я закончу, тоді висловлюйте свою.
Подождіть.
Так от, дивіться.
Якщо ви хочете когось почути, то ви повинні його дослухати, правильно? Так само і я вас.
Що ви взяли, що я вас хочу почути?
Тоді ну не слухайте, пред'явіть посвідчення водія.
На законну вимогу.
Що що?
На законну вимогу, 32 стаття.